Ми вийшли на Майдан з глибоким переконанням, що затягування часу ми більше не допустимо. Цього тижня вони планували поставити прем'єра, якого їм призначив Путін. Але ці кошти є криваві. І цей сценарій.
Суки продажные!
Майте совість і дійте по закону! Провокуйтеся! Переходьте на бік народу!
Ну що там видно? Скоро перемога.
Я думаю, що наш слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Но я им рассказывал, они мне не верят.
Вони вірять, воно потихеньку сіється в їхніх серцях. Але це страх, розумієте? Радянська армія, ми успадкували радянську армію. Там зараз їм так накручують, що ви терористи, що ви бандити, що ви проплачені. Я ж добре знаю, бо в мене духівник працює в Криму, біля військової частини. Він спілкується з замполітом і йому розказує. Той каже, йому, дивіться, а Дороговцева піддержує Майдан.
Хлопці, за скільки країну продали?
Куча людей, інтелігентів, навіть росіян, піддержують то, що...
Ви не під цей
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Перемоги! До перемоги! До перемоги! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Боявся! Навіть ті хлопці, які були і вона завершиться такими словами, що український народ переміг у ті, як ніколи організовані, тверді і міцні. Тому що насправді ми чітко усвідомлюємо, з якою силою ми маємо справу. Знаю, ніхто нікуди не збирається ховатися по ніяким норам. Ніхто не збирається як худоба ставати в стойло.
Не боїтесь? Геройки?
Ганьба! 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 Наші жінки, то помада.
За нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покаже, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Де біда? М'ясо, м'ясо. Слава Україні! Героям слава!
Шановні українські громадяни, патріоти!
Слава Україні!
Застосувати проти себе зброю взяти неможливо.
Разом переможемо!
Зараз голова Верховної Ради, брати і сестри, але це є люди, які доведені до зубожіння, і люди, яких можна найняти за 100, 300, 500 гривень на добу, стояти і підтримувати тих, хто їх же обікрав життю, правильно?
Смерть ворогам!
І красиву картинку. Ні, наша задача.